Вітаю вас на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген. На цьому каналі я розповідаю про різноманітні тематичні та пригодницькі настільні ігри. У цьому відео я розповім про те, що я думаю про настільну гру DESTINIES або українською ПРИЗНАЧЕННЯ. ПРИЗНАЧЕННЯ – це наративна гра, гра, в якій головну роль відіграє сюжет, а тому давайте спочатку саме про нього. І тут придратись просто нема до чого, все зроблено відмінно. Сюжет цікавий, він епічний, піднімаються важливі і важкі теми. До речі, інколи, особливо для нас, на сьогоднішній день, можливо, навіть занадто важкі теми. Тут треба бути обережним, теми можуть бути доволі тригерними, тому що тут мова йде і про війну, і про смерть, і про епідемії, і про голод. І все це може викликати у нас на сьогоднішній день якісь неприємні асоціації. Тим не менш, автори ставляться до всіх цих тем серйозно, і вони намагаються дати якийсь свій філософський погляд на ці теми. Дуже цікаво розігрувати цей сюжет, багато різних цікавих інтерактивних елементів, можливостей впливати на сюжет тим чи іншим чином. Дуже багато ситуацій із моральним вибором, ситуацій, де ви змушені ставати на чийсь бік, ситуації, де ви змушені робити якийсь важкий вибір, непростий, неоднозначний. І великий упор на те, наскільки серйозними є страждання от у всіх цих ситуаціях під час війни, під час голоду, під час епідемії, якими можуть бути долі різних людей у цих обставинах. Все це спрямовано на те, щоб змусити вас якось замислитись на цю тему і змусити якось по-своєму її відчути і прожити. Зроблено все це дуже-дуже добре. І останній сценарій, останній сценарій кампанії, він дуже класно підсумовує усі ці переживання, тому що насправді протягом кампанії в мене виникали думки, а як взагалі пов'язані ці сценарії? Це точно я граю режим кампанії, може треба було десь щось увімкнути, тому що на перший погляд здавалося, що вони ніяк не пов'язані, ці сценарії. Але останній сценарій, він це підбив, підсумував і підв'язав, і ти таке, а ось до чого це все було. Тому за наратив, за сюжет п'ять з плюсом, за п'ятибальну систему, все чудово. Якщо ви говорите про ігролад, то мені загалом подобається загальна ідея гри, те, що ця гра змагальна, те, що це не кооператив, кожен намагається розіграти долю свого персонажа. Це робить гру цікавою і дозволяє підійти з такого незвичного ракурсу взагалі до наративних ігор. Водночас додає якогось е, справді цікавого елементу у гру. По-перше, зникає даунтайм, майже зникає, да, він зменшується дуже сильно, тому що ти завжди залучений у ходи інших гравців. Ти просто спостерігаєш за тим, що вони роблять. Ти не можеш, з одного боку, як в кооперативних іграх, диктувати іншим гравцям, що їм робити, з ким розмовляти, куди йти.
А з іншого боку, ти зацікавлений знати якомога більше про сценарій, знати якомога більше про всіх персонажів, тому що ти так само, як і решта гравців, шукаєш, що тобі потрібно зробити, де ті потрібні персонажі, де ті потрібні місця, де ти можеш зробити щось, що наближає тебе до виконання свого призначення. І тому ти постійно слухаєш і дивишся все, що робиться, все, що відбувається навколо тебе. Ну і плюс ось цей фінал, це фінішна пряма, це дуже вдала ідея для кульмінації гри, для завершення. Воно працює, звичайно, тільки якщо ви удвох приблизно в однаковий час підходите до фіналу. Якщо один гравець відчутно раніше розпочинає, хоча б на два-три раунди раніше розпочинає свій фінал, то тоді шансів, що решта гравців його наздожене, ну дуже-дуже мало, хіба що він раптом буде дуже сильно лажати. Але якщо ви стартуєте фактично одночасно, то тоді гра сягає просто якогось апогею, це фантастична кульмінація, події відбуваються масштабні навколо, ви намагаєтесь будь-що досягти своєї мети першим, це шалена напруга і це величезна кількість емоцій. Це теж зроблено дуже-дуже класно. І при цьому ви не завжди розумієте, хто кого обганяє під час фіналу, тому що там прогресу не видно. Ви не знаєте, скільки саме ходів вам потрібно буде зробити, щоб пройти фінал. Ви не знаєте, скільки саме успіхів на перевірках вам потрібно виконати, щоб досягти фінальної мети. Ви просто вкладаєтесь максимально, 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 і це підвищує напругу. Також мені подобається механіка перевірок, ось ці квітки кубиків, цей планшет, те, як ви можете прокачувати свого персонажа. Це не щось таке фантастично революційне, але тим не менш це цікава механіка, вона робить гру цікавішою, нестандартною і робить ігролад більш приємним для гри, більш таким небанальним. Також мені подобається ідея із ку ар-кодами, вона, в принципі, не нова, особливо для Lucky Duck Games, але тут вона пасує. Вона додає потрібної гнучкості грі, вона додає їй певної свободи дій, такої, принаймні, ілюзії свободи, тому що ти можеш підсунути будь-яку картку, будь-який предмет там, де тобі потрібно щось зробити. І ти сам здогадаєшся, що тобі потрібно, а не автори гри написали «принеси сюди картку номер тридцять чотири». Оформлення гри, ілюстрації та якість компонентів викликають у мене змішані почуття. Загалом мені воно подобається. Класні ілюстрації, до ілюстрацій жодних претензій в мене немає. Все дуже добре і ефектно намальовано, зі стилем, зі смаком. Предмети, персонажі, локації, на все дуже приємно дивитись. Мені подобається більшість компонентів, мені подобаються кубики, вони дуже класно виглядають, особливо ці великі білі, вони дуже приємні на дотик. Мені подобаються планшети, двошарові планшети, дуже такі товсті, приємні. Те ж саме можна сказати про жетони. Вони з такого товстого, приємного картону, товстіше, ніж зазвичай.
Але є декілька але. По-перше, мені не подобаються плитки мапи. Да? До них величезна претензія якраз щодо товщини, тому що порівняйте товщину картону жетону стандартного і товщину картону цієї плитки. Вони зроблені на дуже, вони надруковані на дуже тонкому картоні, і у порівнянні просто із іншими компонентами вони виглядають дуже якось несолідно. Я розумію, що Lucky Duck Games намагались якось там щось здешевити, можливо, вони боролись із місцем зайвим у коробці, не хотіли робити занадто велику коробку, можливо, вони боролись за вартість гри, за те, щоб вона не була занадто дорогою, я не знаю. Я можу сказати просто підсумок, що мені не подобається. Я звик до більш товстого картону, і плитки дуже хотілося б, щоб були нормальної товщини, ними було б значно приємніше грати. В принципі, це не заважає, звісно, що, хоча, якщо сильно подує вітер, то вони розлетяться. Але так, в принципі, особливих проблем з цим немає, просто не дуже приємно з естетичної точки зору. Більше претензій в мене до мініатюр. Ну, я, чесно кажучи, не дуже розумію ось цей розмір. Дуже маленькі, на розміром з ніготь, трішки більше. Вони, в принципі, непогані мініатюри, вони, тут є якісь деталі, їх приємно роздивлятись, але все ж таки, знову ж таки, виглядає трішечки несолідно, а ще через їх розмір ці мініатюри досить складно розрізняти між собою, особливо коли їх багато, особливо коли ти їх шукаєш для того, щоб викласти на стіл, ти витрачаєш на це зайвий час, тому що не так вже легко знайти, де знаходиться та чи інша мініатюра. Та найприкріше з цими мініатюрами, що ти їх виставляєш на ігрове поле, а далі просто забуваєш про них. Вони не потрібні де-факто у цій грі. Мініатюри ен пі сі, тому що мініатюри персонажів, очевидно, що потрібні. Вам потрібно позначати, де ви наразі знаходитесь. Це логічно, але усі ці ен пі сі, священники, єпископи, ковалі, вони особливо не потрібні. Ви не дивитесь на ігрове поле для того, щоб зрозуміти, із ким ви можете повзаємодіяти. Ви дивитесь на планшет, ви дивитесь на екран планшета. І зазвичай так воно відбувається. Звичайно, що єдиний сценарій можна уявити, що планшет буде у однієї людини, одного гравця, а решта гравців просто будуть слухати, що цей один гравець їм зачитує, що він, що він їм розповідає. Тоді так, окей, якщо дивитися виключно на ігрове поле, ну, якийсь сенс з'являється. Але, чесно кажучи, я не спостерігав такого загалом. Тобі хочеться самому читати, що там відбувається, і ти сам хочеш обирати тип взаємодії, підсовувати картки і так далі.
Тому всі ці а, мініатюри, всі ці жетони додаткові, які ви викладаєте на ігрове поле, це, як на мене, просто зайві компоненти. Вони не потрібні. Чесно кажучи, останні там сценарій чи два, коли я грав кампанію із дружиною, ми навіть не викладали їх на ігрове поле. Ми викладали лише плитки мапи, а з усіма цими персонажами і іншими точками ми взаємодіяли виключно через планшет, і цього було достатньо. І ось ці два моменти, те, що ці мініатюрки, вони, по-перше, не дуже великі і не дуже зручні, а з іншого боку, не дуже потрібні, не дуже функціональні у грі, це все наводить на думку, що насправді їх сюди додали, аби було, аби це виглядало як гра із мініатюрами. Вони додані лише для цього, таке в мене враження принаймні, вони не потрібні, за єдиним виключенням. Ось цей хлопець. Ось цей хлопець, по-перше, в нього і розмір нормальний, і виглядає він дуже-дуже ефектно сам по, сам по собі, мініатюра дуже класна. І, чесно кажучи, на ігровому полі він, якщо не помиляюся, один з небагатьох, хто переміщується і чия поява саме на ігровому полі потрібна з механічної точки зору. Це виключення. Решта мініатюр викинути. Та це дрібні проблеми. Це навіть не проблеми, це просто такі нюанси. З цим можна спокійно жити і не звертати на них уваги. Є більше проблем у цієї гри. Перша з них полягає у тому, що, як на мене, призначення – це не гра взагалі. Це experience. Наративний сюжетний experience. Ви переживаєте якусь інтерактивну історію разом. У цій грі дуже мало гри. В чому гра? В чому тут гра? В тому, що ви кидаєте кубики, і ось у цій хитрій системі, незвичній, і з підрахунком успіхів, і з можливістю прокачки, це цікавий ігровий елемент. Я його похвалив абсолютно щиро. Він мені подобається, але це не щось неймовірне, це не щось революційне і це не щось таке, навколо чого можна по-справжньому будувати гру. Я не думаю, що хтось сяде у призначення і такий: о, які класні тут перевірки, я пораджу це своїм друзям, спробуйте зіграти цю гру, там ви уявляєте, як ви проходите перевірки, а як потім можна прокачувати свого персонажа, рухати ці фішки скілів ліворуч, ого! Я не думаю, що хтось таке буде говорити. Це класна механіка, але вона класна як допоміжна механіка. Вона вносить різноманіття у ігролад. А в чому сам ігролад? Про що це? Про те, що ми блукаємо мапою і навмання тикаємось у різних персонажів, у різних ен пі сі, шукаючи тих, які нам щось дозволять зробити, якось просунутись до своєї мети, до своєї цілі.
Це насправді виглядає як дуже рандомний процес, тому що далеко не завжди очевидно, куди ти мусиш йти. Так, персонажі можуть давати тобі підказки, але, по-перше, підказки не завжди зрозумілі, а по-друге, ну, все одно це не дуже добре працює. Це якийсь дуже простий, одноманітний ігровий процес. Сюжет класний, а ігролад, який за ним стоїть, дуже-дуже простий. Нецікавий. У вас не буде тут цікавих стратегій, тактик, якихось крутих стратегічних рішень, за допомогою яких ви обійшли один одного чи здобули собі якусь ключову перевагу. Вам може пощастити, а може не пощастити. Ви можете відразу купити потрібний предмет, або відразу знайти потрібного персонажа, або витратити кілька раундів на те, щоб зрозуміти, що вам потрібно, і зробити це. І в цьому ігроладно, механічно уся гра. Та навіть це не є головною проблемою цієї гри. Головна проблема, як на мене, вона ще глибше. Мені здається, що основна ідея авторів гри була у тому, щоб запропонувати вам ігролад не на рівні чисто ігромеханічному. Вони навмисно зробили його таким простим і прямолінійним. Вони хотіли запропонувати вам ігролад на рівні наративному. Вони хотіли наративом, сюжетом, історією показати вам різні долі ваших персонажів і дати вам можливість на них якось впливати, якось відчути їх, замислитись над ними і зробити це основним ядром своєї гри. Те, як ви впливаєте на цей світ, те, як ви впливаєте на історії ваших персонажів і на історію загалом. І, як на мене, ось цей компонент зроблений теж не дуже вдало, тому що фактично ви граєте за персонажів, доля яких вже вирішена заздалегідь авторами гри. Ви не вирішуєте їхньої долі. Ви отримуєте їхню долю на картці. У вас є два варіанти, як ви можете їх реалізувати, і ці варіанти, вони можуть якось вплинути на світ навколо вас, але фактично цей мій шляхтич, він або вб'є звіра і здобуде свою славу, здобуде свою репутацію, або ні, або він так і залишиться безіменним шляхтичем, якого ніхто не любить і не поважає. І оце що? Це така концепція авторів? Те, що ти не маєш вибору, те, що все вирішено наперед за тебе, і ти мусиш або Йти вперед до своєї долі, виконати своє призначення, або облажатись і так і залишитись ніким. Ось у цьому ідея, це така концептуальна філософія. На перший погляд, тобі здається логічним, і ти очікуєш від цієї гри, що ти будеш вирішувати долю, що ти будеш впливати на долю цих персонажів, що шляхтич або вб'є цю тварюку, або якось її пошкодує, або взагалі змінить свою ціль, і його призначення може виявитись в чомусь зовсім іншому. І це має бути в наших руках, в руках наших гравців. Ми керуємо долями цих персонажів. Але ні, воно так не побудовано. Всі долі прописані заздалегідь, а нам залишається просто виконати їх. Навіть якщо це правда, і дійсно в цю гру закладена ось ця концептуальна ідея, що доля існує в кожної людини, є своя доля, і ти мусиш зрозуміти її, і підкоритись їй, і виконати її, і тільки тоді ти будеш щасливий. І для цього ми всі існуємо на цій землі. Навіть у такому випадку, мені здається, цю гру можна було побудувати якось інакше. Можна було б, наприклад, можна було б, наприклад, не вказувати на цих картках, що ми мусимо зробити. А можна було б просто дати нам свободу дій у цьому світі, у цьому сценарії, і примусити нас самих зрозуміти, а в чому полягає наша доля через реакції нашого світу на наші дії, через реакції нашого персонажа на ті чи інші дії, які ми ним виконуємо. Ось це було б цікаво, ось це було б і концептуально, і в цьому була б гра. Тоді весь цей сценарій, вся ця наративна пісочниця, вона б оживала і давала вам якийсь би цікавий інструмент, яким ви могли б якось гратись, зрозуміти свого персонажа. Ось це була б крута ідея. А так, ну що його розуміти? У вас є просто картка. Зберіть два срібних предмети. І що? Ти їх пройшов, ти їх знайшов, ти їх приніс тому ковалю, він зробив той меч, ти пішов, вбив звіра. Зіграв свій фінал. Сценарій розписаний чітко і не тобою, а ти просто його виконуєш. Мені здається, що автори закладали таку дуже якусь глибоку концепцію, вони замахнулись на дуже-дуже цікаву ідею, яку дійсно не зустріти так у настільних іграх. Але вони її не витягли. І в підсумку в них вийшла доволі таки прямолінійна гра. Тим не менш, я добре оцінюю цю гру, тому що особисто для мене історія, сюжет, атмосфера, вони переважають. Ця гра дає вам це, вона вам дає цікаву історію, вона дає вам певний світ, і вона залучає вас у цей світ, вона затягує вас в нього і примушує вас переживати за вашого героя, за вашого персонажа і намагатись докласти якомога більше зусиль, аби довести його до свого щасливого фіналу.
Це дуже круто, це дуже вдала ідея. І насправді я не грав у доповнення, можливо, у доповненнях вони трохи краще попрацювали над цим своїм концептуальним елементом наративним. Я раджу цю гру усім, хто любить сюжет в іграх, усім, хто любить історії, хто любить переживати історії, брати участь у якихось інтерактивних історіях. Ви точно знайдете щось тут для себе, майте на увазі, це цікаві, серйозні, патосні історії. Мені гра сподобалась, я їй ставлю сім балів із десяти. Напишіть у коментарях, скільки б ви поставили їй. Можливо, вже після того, як зіграєте в українську локалізацію. На цьому все. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь, залишайтесь на каналі, грайте у настільні ігри, підтримуйте Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!